Пацани, короче, всім привіт. Що моя Захар у мене може викидати, короче. Якщо ви наберете в цьому відео ем, лайкосик, то може мене не буде викидати, тому що мене вика... викидає. А, я знову, мені треба вліпити дещо. В цьому відео ми будемо бачити сиреноголового. Будемо бачити сід сиреноголового, ну необичного. Сьогодні в цьому відео ми будемо дивитися н- не нового сиреноголового. Хто не дивився мій YouTube Shorts, сразу подивіться. Посилання буде в описі. Також піддержка буде в мене. Також нам буде в мене піддержка в моєму Т Г-каналі. Ссылочка в, в, в коментарях. Якщо ви наберете в цьому відео три лайка, я зразу зніму продовження. І якщо ми наберемо. Все, до свидания! Все, до свидания! Я вирубаю нафіг камеру.
Що там?
Ух, пацани, я злякався.
Це походу.
Пацани, я чув звуки, що ж селян помер. Я не врубив камеру, звісно. Ну, ви зараз ви бачите, як я з креативу, звісно, будуюсь. Ну, сиреноголовий мене, ну, привлікає добичу. Тобто мене. Добичу приманює. Да, добичу якусь. Надо зробити вишку таку, щоб сиреноголовий точно не замітив її. А головне зробити маскировку. Ну, вот дивіться, пацани, вот моя вишка, да? А сиреноголовий, типу, як іде, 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 іде. І тут зразу бачить вишку. А ми зробимо її по-другому, щоб сиреноголовий якось не среагував. Надо поставити дзеркала, щоб він точно мене не замітив, пацани. І, звісно же, треба зробити такий підходчик. Ну, схованку прямо. Ну, це ідеальне місце, звісно. А ви знаєте, друзі, я колись про... я тут колись грав модом про сиреноголового, і знаєте, я засік його. Але там, коли я будував вишку, був було чутно звуки ем, вовка.
Отакий вив, вив. А коли я грав, сразу, сразу були, знаєте що? Було, спавнилось дуже багато вовків. Прям дуже багато. Мені кажеться, що селяні, що й селянів буде таке. Пацани, по-перше, я не брешу. І даже, і, ну, будь ласка, якщо ви мені вірите, то підпишіться. А якщо не вірите, відписуйтесь. Ой, зря я це сказав, бо ви відпишетесь від мене. Ні, Ютуб не бані. Будь ласка, друзі, не відписуйтесь, звісно. Все. Ай! Пацани. Ем... Зараз поставимо тут таке. Ту-ту-ту. Вирубаємо креатив, короче. Так, куди поставить? Он туда. З красавом. Пар... Я тут, короче, дивіться. Може, логіку по, по Майнкрафту зняти? Ну-ка. О, кулька! Ну-ка. Нет! Прикольно. Я кулю лопнув. Пацани, це пі. Е, знаєте, що мені ще нужне? Мені потрібно. Все. Ох, природа, пипец. <laughs> Ну, все песе за природу. А куди вообще нам? Мені нужна потрібна скринька, щоб кудись вещи заложити. Драб... Десь має бути сиреноголовий. Природа. Спимо. Чо? Як? Воно? Пацани, сиреноголовий! А! Я його. Коротше, всі інші блогери його спавнять, але я його не спавнив. В цьому моді він сам спавниться.
О, він мене замітив, да? Ну, він же умний, конечно, став вже умніше. Ля. А якщо підійти до нього? Ні, він, насра... він сразу на мене, на мене нападе. Ось він, пацани. Короче, пацани, мене опять викинуло. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Якщо ви підпишетесь на канал і, пос... і наберемо ми в цьому відео три- двадцять переглядів і поставимо тут три лайка, то я сразу зніму продовження. І всім пока!